FPV-дрони атакували і Синельниківський район. Тут минулося без поранених. Ворог вдарив по Сумах новими дронами «Італмас». Було 5 влучань. Два з них поцілили в будівлю Сумської ОВА. Усе це відбувалося з проміжком в годину. В адміністрації вибиті вікна, зруйновані стіни на першому та шостому поверхах. Також повилітали шибки в будинках поруч. Минулося без постраждалих. «Італмас» – це спрощена версія ударного безпілотника «Шахед-136», проте може управлятися оператором. Вибухівки несе від 15 до 20 кілограмів. Били окупанти не лише по Сумах, а й по області. В Глухівській громаді через удар з безпілотника поранення дістала одна людина, а в Сумській троє людей. Усіх ушпиталили. В Єсманській громаді двоє загиблих. Вони підірвалися на міні. 153 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 63 рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгородного. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 12 ворожих атак і ще 9 на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, 300 артобстрілів за добу. Таврійське на Запоріжжі за 12 кілометрів від активних бойових дій. Ворог регулярно б'є по селу, але місцеві не виїжджають. І це попри новини про активізацію росіян на запорізькому напрямку.